Вітаю, мене звати Дар'я Кушнір, я операційний директор компанії Sense Development. І сьогодні я хочу розказати про тему особистого бренду та важливість особистого бренду у комунікаціях сьогодні. Також хочу зазначити, що я долучилася до марафону креативної практики, який є ініціативою креативної практики та яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. А натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, у фонд «Повернись живим» за посиланням. Важливість особистого бренду в комунікаціях. Спочатку екзистенція, потім бізнес. Я колись одного разу почула цей вислів, і в мене він за мною, за мною залишився як мій слоган. Тому що будь-який бізнес, який хоче на стратегічному рівні, на довгостроко-, у довгостроковій перспективі працювати, має базуватися на сутностях, сенсах та екзистенції. Навіщо цей бізнес працює, окрім того, що він заробляє гроші? Саме ця тема, і вона дуже близько пов'язана з особистим брендом, оскільки бізнес – це завжди про людину, яка його створила, або про людей, які в ньому працюють. Це не е, якась е, ефемерна субстанція, це все ж таки щось створене людиною для людини, human to human. Я не буду читати слайд, я просто розкажу, що важливість комунікації як така у всьому світі зараз зросла. Це не просто про прямий маркетинг, це не просто про я продаю тобі тут і зараз щось. Тут вже йдеться про важливість самої комунікації зі споживачем. сімдесят вісім відсотків опитаних визнали, що обсяг роботи зріс з точки зору піару та комунікації у порівнянні з останніми роками. А також при цьому тридцять три з них зауважили, що він зріс дуже суттєво. Про що це говорить? Про те, що більшість компаній, які у минулому, можливо, те, що по-іншому розподіляли бюджети, наприклад, щось на продажі, щось на маркетинг, зараз приділяють увагу комунікації та піару, тому що є певна заклатереність ринку з точки зору меседжів, з точки зору рекламних повідомлень, тому все більше і більше ми повертаємося до того, що комунікації стають навіть важливішими у деякому сенсі.
Я вже сказала це слово human to human, і е, я вже його пояснювала, що це коли людина створює щось для людини, це і є бізнес. І е, знову ж таки, не буду читати визначення, просто донесу саму суть, що е, чим далі, тим більше е, люди хочуть купувати у людини, вони хочуть взаємодіяти з людиною. Е, дуже, дуже е, погано зараз реагують, коли е, читають е, якісь шаблонні повідомлення, коли йде е, продаж у лоб. Це те, що вже залишилось в минулому і е, на даному етапі нашого розвитку має піти з ринку, особливо під час війни. Я нещодавно писала статтю на тему комунікації під час війни, і моя особиста думка, що саме під час війни ми маємо приділяти комунікації навіть більше уваги, ніж приділяли раніше. На минулому слайді я вам показувала, що у всьому світі взагалі комунікація стає важливою, а у нас зараз навіть більше. Чому? Тому що е, в такий складний для країни час е, ігнорувати те, що е, з нами зараз відбувається, просто неможливо. Тому зараз добре себе почувають ті бренди, які додали собі людяності, додали собі human face, людське обличчя і говорять з своїм користувачем або юзером від імені людини. Тобто, говорячи про емоції, якось відображаючи те, що з нами зараз відбувається, не ігноруючи ситуації, які, про які ми з вами щодня читаємо. Тому дещо далі розкажу, чому це важливо. Чому спочатку екзистенція? Це про цінності, це про сенси. Як я вже казала до цього ще, швидко зростаючий тренд human to human. І як я вже говорила про е, ситуацію з війною зараз. Екзистенція – це цінності, наше сприйняття, те, для чого ми існуємо, окрім того, що ми в бізнесі заробляємо гроші. І саме коли ми е, вміємо е, в рамках бізнесу показати себе, оцю суть, це і є те, що, на що може відгукнутися інша людина і з вами як з брендом взаємодіяти. Е, тому, наприклад, якщо ви емпат і в ваших цінностях допомагати, варто про це говорити навіть на бізнес-сторінці, тому що ми не просто про те, щоб зараз вам щось впарити, бо просто ігнорувати те, що з нами відбувається, і, і впарювати не зовсім е, гарна ідея наразі. Чому також екзистенція важлива? Тому що інакше ми застрягаємо в реплікаційних формах, тобто ми когось копіюємо. Це стосується бізнесу як такого, це стосується особистого бренду. Наприклад, я подивлюсь на когось іншого, мені сподобається, як людина себе позиціонує, який в неї контент-план, і я почну робити те саме, але мене там не буде. І так чи інакше, це приводить до вигорання. Якщо ми починаємо когось копіювати, або бізнес починає когось копіювати, це така тупікова гілка <laughs> еволюції, в даному випадку бізнес-еволюції. Оскільки це мені одного разу сподобався вислів, що якщо ми будемо намагатися ходити на носочках, ми якийсь час це можемо робити, але через декілька годин в нас будуть боліти ноги, а ще, а через день ми будемо погано себе почувати, і ми не зможемо це продовжувати далі робити. Те саме і про реплікаційні форми, те саме і про копіювання. Про кради як художник – це окрема тема, можна брати щось, що відгукається, та транслювати через себе, але транслювати через себе. Як вже я казала, інформаційна заклатереність ринку і неможливість відрізнятися від інших. Кожен з нас індивідуальний і е, як наслідок кожен з нас створює щось індивідуальне, якщо ми говоримо про продукт та про бізнес. Тому чим більше індивідуальності ми вкладаємо в суть бізнесу, в комунікацію, тим краще ми е, будемо відрізнятися е, від наших конкурентів, е, оскільки, як я сказала, ми всі дуже-дуже різні. Вигорання, я вже це назвала, та суть та бачення не менш цінні, ніж гроші. Тобто, як, повторюся ще раз, для чого ми створили бізнес і для чого ми як професіонал існуємо та комунікуємо, окрім того, щоб заробляти гроші. Це дуже-дуже важливе питання, яке ми собі маємо задавати. Що таке бренд? Також можна знайти безліч визначень, але я все ж таки поговорю своїми словами, так як я це відчуваю. Зазвичай для більшості це якийсь уявний предмет, з яким нам, ну, досить складно взаємодіяти і якось собі це уявити. Тим паче, що в нас у кожного різний склад розуму, і нам важко фантазувати про щось, що ми не можемо потрогати, що ми не можемо побачити, так, таке інше. Але саме бренд, він досить уявний, але чітко йде у суть та в емоційне сприйняття. Якщо просто бренд – це поєднання репутації і сприйняття, що робить його повністю суб'єктивним. Ну, так воно є, ми не можемо подобатися всім. І е, Повернуся до самої суті лекції про особистий бренд та важливість. Це ми не можемо подобатися всім, і ми як особистість завжди будемо транслювати певну суб'єктивність, тому що ми, у нас є цінності, в нас є вподобання, в нас є оцінки чогось або когось, і це нормально. І тому це нормально, що ми можемо підходити, та наш бізнес буде підходити тільки певній кількості, певній ніші людей, які розділяють те, що ми транслюємо. Якщо е, говорити банальним визначенням, то бренд – це сукупність очікувань, спогадів, історій та відносин, які в сукупності формують рішення споживача вибрати послугу або товар одну замість іншої. Тобто це про вибір, це про те, чи є той тригер, на який ми е, зреагуємо. Або, якщо ми говоримо про особистий бренд, це те, що говорять про нас люди, коли нас немає в кімнаті. Як я бачу особистий бренд, яке для мене особисто це визначення? Для мене особистий бренд – це активація професійної індивідуальності у необхідному ракурсі. Це шлях до глибинних сенсів та істинної реалізації. Ми дуже багатогранні, кожен з нас, і в професійному сенсі дуже часто ми також багатогранні. І для нас важливо повернути себе тими гранями, які би ми хотіли транслювати цьому світу. Для чого особисто мені персональний бренд? Кожен з вас може задати собі таке питання. Я дуже люблю е, з цього починати роботу з клієнтами по особистому бренду і визначати центр тяжіння на даний момент часу та важливість, е, чому ми важливість питання, е, чому ми саме зараз цим працюємо. Наприклад, для, для чого мені зараз може бути персональний бренд? Я хочу побудувати кар'єру, це мені допоможе. Я хочу заробити більше грошей, або це моя реалізація, або я мрію про призначення і знайти його, або я хочу просто впливати. Наприклад, є е, такі кейси, коли людина вже е, знає, реалізувалася професійно, в неї достатньо грошей, вона не хоче заробляти більше, вона знає, яке її призначення, але досить інтровертивна і сфера впливу в неї мала. І хочеться робити більше, хочеться впливати, хочеться взаємодіяти з більшою кількістю людей. І це також може бути ціллю для розвитку особистого бренду. І, як вже я казала, особистий бренд завжди пов'язаний з бізнесом і з тими проектами, які ми робимо, або ми як проект, як, як це теж можливо. Основа персонального бренду Це як така формула певна, фундамент. Це особистість, професіонал та візія. Особистість – це цінності, харизма, якості, грані, про які вже казала, емоції та так звані тверді факти. Насправді тверді факти є і в професіоналізмі також, але я трішечки пізніше розкажу, як з цим працювати. Професіонал, ми як професіонал, в яку, в якій ніші ми працюємо, компетенції, наші hard skills і наші тверді факти, soft skills та цільова аудиторія, на яку ми працюємо. Візія – це рівні сенсів та точка майстерності, на яку ми фокусуємося у майбутньому, та наша особиста візія та місія. А зараз трошечки детальніше розкажу про деякі з елементів. А що таке тверді факти? Це дуже-дуже проста, але корисна вправа, яку, яку кожен з вас може зробити, навіть в такій сегментації, як я пропоную, в сфері особистості та в персональної сфері. Тверді факти – це те, що не потребує якихось додаткових пояснень. Наприклад, п'ятнадцять років досвіду, там десять успішних кейсів з клієнтами, сертифікат, там три професійних якихось конкретних сертифікати, освіта, курси, які ви закінчили, кількість лекцій, які ви прочитали, ваші факти, те, що не просто я класний професіонал, а те, що є підґрунтям для цього. Що стосується особистості, у вас теж можуть, можуть бути так, ці тверді факти. Наприклад, я емпат, я допоміг такому-то, такої, такій-то кількості людей. Я допомагаю тваринам, все нашій планеті, таке інше. Це теж тверді факти. Там, я являюся частиною там, зоо, організації зоо, зоозахисників чи щось таке інше. Це теж те, що у вас не потребує додаткових пояснень. Просто факт, але це, на цей факт можна спиратися. І повірте мені, ми дуже рідко сідаємо і виписуємо ці всі факти для себе. Професійно, звичайно, професійно, якщо ми пишемо резюме, ми там е, пишемо десь наші highlights, е, або коли ми пишемо cover letter, ми можемо написати, в чому ми сильні. Але все ж таки ми, ми підлаштовуємо це під тему того, що ми робимо. А для себе ви маєте виписати все. Все, що ви за, за все своє життя професійно зробили. І це будуть ваші точки опори у побудові персонального бренду, як професійно, так і особисто. Про рівні сенсів ми з вами поговорили е, трішечки раніше, про те, на якому рівні ви зараз знаходитеся, де ваша точка рівноваги, гроші, кар'єра, призначення та таке інше. Точка майстерності – це ваш погляд у майбутнє, це погляд у майбутнє, яким би ви себе професіоналом та людиною бачили в якійсь досить далекій перспективі, не зважаючи і не думаючи про якісь обмеження. Просто не обмежуйте себе і подумайте, як ви, як особистість, хотіли би, якщо би вам не потрібні були гроші, якщо б ви не думали взагалі про такі речі, які би вас обмежували. Країна, де ми проживаємо, війна, яка е, зараз е, йде, е, та, не знаю, там троє дітей, п'ять собак, що ще. На це не зважаємо. Просто ми у своїй голові переносимося у ту точку, де ми як особистість повністю розкриваємося. От хто ми там. І цю точку можна е, розписувати. І одна з вправ, яку також я би порекомендувала, це е, написати тридцять пунктів, ким би ви себе бачили у цій точці майстерності. Я експерт з комунікації та маркетингу. Я викладаю в певних там вузах, академіях чи там що ще, наприклад. Я являюсь автором, наприклад, проєктів які, якихось, і я автор книги, я відомий лектор, і пишемо це. І я вам хочу сказати, що десь е, буде дуже важко написати тридцять, більшості важко, ну, є ті, кому не важко. Е, саме цікаве піде десь після двадцятого, бо перші двадцять, там, там п'ятнадцять-двадцять будуть, ну, вони будуть логічними, вони будуть спиратися на ваш е, досвід, на те, що з вами відбувається зараз. Наприклад, ви там зараз senior бренд-менеджер, а ви пишете, що я там маркетинг-директор там, в такої-то компанії, там, з таким-то е, доходом, і якісь такі речі, які, ну, для вас як в рамках вашого плану. А далі піде те, що буде являтися е, дуже цікавими відкриттями для вас, бо саме там може бути те, про що ви ще не думали. Але в цьому напрямку, е, що якнайменш треба себе розвернути і побачити це. Як тільки ми побачимо те, що в нас всередині є, є ці думки і є ці е, бажання, ми вже про це ніколи не забудемо, і це е, всередині нас е, вибудує певний фокус і допоможе нам повернутися в сторону своєї мрії. Ну і про особисту візію та місію також важливо пам'ятати, це окрема тема, як це формулюється. Наприклад, формула персональної місії, яку я пропоную, яку я колись е, теж взяла у лектора, це ніша, в якій ми працюємо, це саме професійна місія, не наша особиста, а професійна місія. Це ніша, в якій ми працюємо, плюс компетенції наші, плюс візія, куди ми йдемо. Тому е, також можна попробувати це для себе е, прописати. Чому я все ж таки рекомендую е, це все, так, так би мовити, заземлювати. Коли це в нас в якомусь ефемерному просторі знаходиться, це виходить, що бренд – це якийсь уявний предмет, з яким ми працюємо. Коли ми це все виписуємо і структуруємо, це вже не уявний предмет. Це те, що ми бачимо, в ньому, в цьому є певна система та логіка. Основу персонального бренду, яку ми тільки що проговорили, транслювати варто через грані своєї особистості. Що стосується граней особистого бренду і вас як особистості, через що ми транслюємо. Це зараз саме проста схема колесо балансу. Я знаю, що це там прям дуже примітивна практика, але на неї можна спиратися, чому б ні. Коли ми говоримо про те, як свої грані також прописати та як зрозуміти, як ми цю формулу, яку ми проговорили до того, будемо транслювати через грані. Граней може бути більше, це може, може бути прописано детальніше. Я вважаю, що не може бути повна гармонія по всіх частинах, і це не має бути метою, як на мене, оскільки ми як особистість маємо різні форми, і в нас може превалювати бажання в той чи інший момент часу приділяти якоїсь, якійсь сфері більше уваги. І це нормально. І в цьому треба жити тут і зараз, не караючи себе за це. Але менш з тим, бачимо, у нас є напрямки, в які, в яких ми проявляємося як особистість. Це те, як ми заробляємо гроші, це наша робота, там, сім'я, відпочинок, здоров'я, друзі, саморозвиток, хобі, наші мандрівки, я не знаю, там домашні тварини, все, що для нас важливо. Ми серед цих граней себе виділяємо те, що ми хочемо транслювати про себе як про особистий бренд, оскільки, ну, не все треба, так, звичайно, транслювати, і не все має сенс транслювати. Ми маємо подивитися на оту попередню формулу, яка у нас тут вийшла, і подумати результат того, що ми там написали, через які грані воно краще тут вийде. Тому що коли ми говоримо, наприклад, про цінності, то якщо ми будемо про них говорити там в своїх соцмережах або в наших там статтях, або на лекціях в лоб, там в мене є цінність довіра. Добре, але краще її транслювати через якусь практичну та е, зрозумілу людям річ, не називаючи це в лоб. Е, наприклад, ви говорите про те, на прикладі родини, що був, наприклад, кейс, де я довірила своїй дитині щось робити, я повірила, і в нас є довіра, і ви не говорите, що в мене є така цінність. Ви своїм прикладом, на прикладі взаємодії, наприклад, себе та своєї дитини, будете транслювати, що для вас це важливо. І всі інші грані також. Приклади інструментів прояву особистого бренду. Це прям їх безліч <laughs> насправді, але тут я основні виділила, які найчастіше, наприклад, і мої клієнти використовують, і я сама використовую. Соцмережі – це нам все дуже знайомо. Це може бути особистий блог на зовнішній платформі або свій на своєму сайті, чому б ні. Колонка в медіа, написана книга, офлайн чи оф, онлайн заходи, вебінари та тренінги, відеоблог та відео на відеоплатформах та безліч інших варіантів. Коли ми говоримо про те, які інструменти обрати для себе, для того, щоб транслювати все те, про що ми проговорили до того, треба також спиратися на себе і на особливості своєї особистості. Тому що якщо вам важко говорити на публіку, якщо ви не відчуваєте готовності йти у відео, то, можливо, не потрібно з, перш... з перших днів роботи з персональним брендом оце йти. І, можливо, ви краще себе почуваєте у тому, щоб письмово структурувати думки. І, можливо, треба почати з гайдів, з презентацій, з шаблонів певних, фреймворків, які би ви доносили в своїй сфері, з чимось, що вам буде простіше робити, просто з текстів, і навіть без якихось інших там відео чи фотосупроводу, просто тексти. Можливо, це буде вам ближче.
Або навпаки, я знаю людей, які не люблять структурувати, писати, і яким набагато простіше все, що в них є в голові, видати на відео або навіть аудіо. І для них, наприклад, формат подкастів, він ідеальний. Я, наприклад, людина, якій простіше малювати схеми, писати, структурувати. Для мене вже вихід із зони комфорту, про це говорити і е, тим більше записувати подкасти. Тому е, тут до, це все також з зони комфорту треба виходити, але, можливо, не так швидко і не з першого кроку у роботі над своїм брендом. Як перевірити, що бренд, е, який ви створили, він на основі екзистенційних сенсів? Наприклад, ви створили певну формулу бренду, ви зрозуміли, через які грані це транслювати. Ви розумієте, що певний час ви будете приділяти, говорячи на певні теми. Тобто ви для себе ж ракурс вибрали про, там, професійний це там, або ваше хобі, і це буде основною темою. Так от, контрольні питання такі. Чи готові ви робити та транслювати саме цю тему по всіх можливих гранях кожного дня? А якщо цілий рік? А якщо вам знадобиться заглибитись туди настільки, щоб намагатися дізнатися дев'яносто відсотків самого можливого, тобто е, дуже багато часу витратити на те, щоб досліджувати цю тему глибше і глибше. Чи є тут супротив, чи ні? А якщо вивчати тренди, писати кейси, робити прогнози, а напрацювати десять тисяч годин, це відома історія про те, що ми стаємо професіоналами, <laughs> коли напрацюємо десять тисяч годин. І особливо на початку шляху це дуже легко перевірити, якщо ви дійсно захоплюєтеся тим, що ви робите, якщо ви дійсно чесно з собою проговорили в усіх аспектах до того, то тут у вас буде так. Тому що якщо це природньо, якщо це йде зсередини, для вас не буде це як робота, для вас це буде прояв вас, навіть іноді відпочинок, навіть якась розрада та таке інше. Пізнавайте себе, діліться зі світом своїми надбаннями та цінностями, будуйте міцну платформу для свого розвитку та благополуччя. У мене сьогодні все.